Вітаю вас, шановне панство. Продовжуємо огляд новинок із Макдональдс. Другий український бургер, житній з куркою та часниковим соусом. Даний бургер, як і інший із цієї серії, коштує сто п'ятдесят п'ять гривень. Отак виглядає наше пакування. <clears throat> Давайте заглянемо. Дуже класно вони виглядають. Така ідеальна булочка з житнього хліба з білою посипочкою. От. Ну, розмірами, мабуть, десь як Біг Мак. До речі, перший зі свининою там ще я не назвав цибулю. Потім вже, як доїдав його, мені трапилась цибулька. Там всі інгредієнти вгадав і крім цибульки не назвав. Так, ну тут ми бачимо зразу бекон. Оце просто лайк. От, курка з беконом — це класне поєднання. Білий чесночний соус ми бачимо, да? Давайте шляпочку, шапочку. Все з ними огірки мариновані, білий соус, чесниковий сто відсотків, огірки мариновані, салат, два ломтя бекону, наша курочка в двох котлетах. То, то теж також дві котлети. От, ломоть сира між котлетами. Так, а ну-ка, тут ще може соус якийсь. І тут, до речі, два соуса. Медово-гірчичний соус знизу вони положили. Два соуси — це добре, тому що перший бургер був суховатий, але тут, я дивлюсь, теж соус якось такий густий, там він впитався вниз булочки, зверху тут перемішався з листями салата та огірками. Ну, подивимося, як воно буде це все зараз з'їдатись. Давайте пробуємо. Ну, перший укус зроблю без бекону. Хочу спробувати отак. Це смачніше. Одразу. М-м, клас. Курочка мені дуже більш подобається. Соус поярче, якось чесночний. Ну, хрі-, хріновий соус, він е, хріновий. Він мені сподобався по кольору. От. Але самого хріну там майже не відчувалось. А тут курочка з огірком, от, і соусом, ну прям по кайфу.
Котлета з курки більш така упруга, е, важче здавлювати і кусати цей бургер. І от я вже нажимаю на булочку, вона в мене вже розлазиться, і все одно спресувати його не можу і нормально вкусити. Мариновані огірки в макі то кайф. Так, давайте з бекончиком. Ну, цей дев'ять із десяти, зразу кажу, мені подобається. Тобто цей більш сочний, з куркою більш смачніше. Мені подобаються соуси. Що перший, що другий. Ще є бекончик, зараз прикиньте, який класний вкус буде з беконом. М-м. Єдина проблема, що булочка чомусь розвалюється. Тому що, мабуть, не їм зразу, а доставка була. Бекончик підкопчений, смачний, ой, кайф. Ну, це топ. Цей мені подобається е, значно більше, хоча в макі я більш люблю там з біфом, зі свининою е, бургери. Частіше мені подобається. Но тут з куркою, з поєднанням соусу. Цей не такий сухий, вот, і дуже смачно, реально смачно. Чесночний соус не губиться, гірчичний медовий соус теж там дає свою ізюминку. О, ну, по кайфу, по кайфу. Мені подобається прям взагалі чудово. Так що це брав би на постійній основі. Вот, і цей рекомендую куштувати першим. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, які з цих бургерів вам сподобався більше. Цікава ваша думка. Так що також не забувайте писати про новинки фастфуда, чіпсів, сухарів та інших заманух з оглядів, які я роблю. До нових зустрічей, всім пока!